На Полтавщині затримали правоохоронця із Кременчука, який хотів притягнути до відповідальності невинну людину. Про це повідомив речник територіального управління Держбюро розслідувань Олександр Білка. За даними слідства, підозрюваний займався розслідуванням незаконної вирубки лісів на території Кременчуцького району. Він психологічно тиснув на свідка, щоб той знайшов людину, яка погодилася взяти на себе провину за незаконну порубку дерев.
Правоохоронець обіцяв, що у разі успішної співпраці він швидко направить матеріали до суду, а у в'язницю ніхто не потрапить, адже відповідальність обмежиться штрафом. ДБР затримало правоохоронця після того, як він повідомив про підозру у вчиненні злочину невинній особі. Правоохоронцю повідомлено про підозру за фактом притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. Це частина 2 статті 372 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.